Роздумуємо над книгою Буття, перша глава, п'яте речення і далі. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. Господь Бог все сотворив добре. Потрібен і день, і потрібна ніч. День працюємо, молимося, спілкуємося, рухаємося, вночі відпочиваємо. Любимо що день, що ніч. Але те, що в світлі Божої правди, можемо назвати, для нас є благословенне, а те, що в темряві гріха, для нас є згубне. Тому стараємося жити в світлі дотримання Божих законів, в світлі вірності Господеві, незаходимому світлі, в світлі світу в Христі Ісусі, Божій благодаті і правді. І уникаємо темряви гріха. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. Твердю вони назвали небозвід. Ті, що писали Святе Письмо автори, чи той автор. Старовинні семіти уявляли собі небо як твердоту, твердь, що стримувала верхні води. Хоча так вони уявляли, проте в духовному значенні можемо собі теж подумати і порівняти, що для нас твердь, небо – це є основа життя, для нас Господь Бог, Його любов, доброта, Боже Царство, Небесне Царство – це ціль життя. В нашому житті теж повинна бути твердиня, твердь. Нехай посеред вод буде твердь. Хай серед різноманітних подій життя у нас буде твердиня, тверде місто, тверда основа. Це є віра в Бога, Тройці Єдиного, прийняття святих тайн, сповідатися, причащатися повинні регулярно. Нехай посеред різних бурь, вод для нас буде тверда основа, щира молитва, спілкування з Господом Богом, перебування Божої благодаті. Нехай посеред різних життєвих хвиль Для нас буде твердь Божа наука, наука католицької церкви, дотримання Божих законів, слухняність Святому Духові, виконання волі Божої. І серед різних вод, течій цього життя, ідеології, людських утворень, хай для нас твердиною буде Свята Католицька Церква, дар Божий, перебування Агнця з людьми, тіло Христове, Божий народ, щоб ми завжди мали тверду основу в нашому житті, щоб ми мали впевненість, що серед життєвих хвиль не потонемо, не втопимося, і всяке зло не залиє корабель нашої долі, а ми є в човні католицької церкви, ми є в Бозі, Божій благодаті, Божому Слові, вірності Господеві і маємо міцну твердиню, основу в нашому житті Господа Бога і прямування Божій благодаті в Святому Дусі, в Христі Ісусі, до Царства Божого, до неба. Тоді сказав Бог, нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. Святий Духу, допоможи мені мати основою життя,
Святий Духу, допоможи мені мати основою життя, твердинею життя, любов до Бога,
твердиною життя, любов до Бога, до ближніх, Божій благодаті і правді,
до ближніх, Божій благодаті і правді, життя в святості, прийняття святих тайн, чинення добра.
життя в святості, прийняття святих тайн, чинення добра. Господи Боже,
Господи Боже,
Тройці єдиний, будь основою, твердиною мого життя,
Тройці єдиний, будь основою твердинею мого життя, моєї поведінки,
моєї поведінки, моєї теперішності,
моєї теперішності,
моєї вічності,
моєї вічності, з Тобою, Господи, Твоїй любові і правді, безмежному щасті.
з Тобою, Господи, Твоїй любові і правді, безмежному щасті. Тоді сказав Бог, нехай посеред вод буде твердь, нехай вона відділяє води від вод. Хай наше серце віддасться настільки Богові, щоби Господь Бог від нас віддаляв ті води, каламутні гріха, всякої суєти, різних грішних залежностей, ідолів чи злих духів, чи нездорових стосунків.
Тож завжди маємо міцну основу в нашому житті. Це є любов до Бога, вірність Богові, Божу опіку, Божу доброту щодо нас, Боже піклування Небесного Отця в Христі Ісусі Святому Дусі. Маємо тверду основу, правильне розуміння, міцну віру, що Ісус Христос, Син Божий, нас врятував на хресті, і ми є спасені. Тож перебуваємо в цій реальності Божій благодаті в Христі Господі. Є спасення, наповнені Духом Святим, і Господь Бог нас охороняє в цьому житті, веде до щасливої вічності. І ніякі води гріха, грішних розмов чи неморальних справ нас не повинні затопити. Тримаємося Христа Господа, перебуваємо на тверді, перебуваємо в виконанні Божих законів, в молитвах, добрих ділах, прийнятті Євхаристії, в єдності з Христом Господом, виконанні волі Божої і чинимо те, що Богові до вподоби, і радіємо Господом Богом, Його прославляємо, Йому служимо, Йому довіряємо своє життя. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. Прошу тебе, Духу Святий,
Прошу тебе, Духу Святий,
і відділи мене від всякого зла,
відділи мене від всякого зла
і відділи від мене всяке зло,
і відділи від мене всяке зло,
щоб я не хотів грішити,
щоб я не хотіла грішити,
щоб я не був свавільний,
щоб я не була свавільна,
а щоб завжди виконав волю Божу,
щоб завжди виконувала волю Божу, щоб жила свято.
щоб жив свято. Хай води гріха,
Хай води гріха,
хай каламутні води неморальності,
хай каламутні води неморальності, егоїзму,
егоїзму, бунту проти Бога, матеріалізму
бунту проти Бога, матеріалізму,
не залиють
не залиють
човен моєї долі, моє життя, мій розум, бажання,
човен моєї долі, моє життя, мій розум, бажання,
розмови,
розмови,
діла.
діла.
І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, і був вечір, і був ранок, день другий. І маємо води, що над твердю, хмари літають, по небу пливуть. Час від часу дощ з хмар іде, чи сніг взимку. І маємо води на землі, річки, озера.
Океани, моря, струмки, криниці, де теж є вода. Тож Бог нас обдарував всім для життя, і маємо бути йому вдячні. І просимо Господа Бога, щоб ті води, що над нами, щоб різні катаклізми в природі не затопили землю настільки, щоб не було ураганів, щоб не було повеней, щоб не було різних інших поганих природних явищ, які руйнують людське життя, щоб ми були настільки вірні Богові, щоб Господь Бог щедро благословив нас і, зокрема, щоб природа була в тих рамках закону, в тій гармонії, якою сотворив її Господь Бог, щоб природа служила нам, а не щоб ми ховалися від дощів, чи від спеки, чи від морозу, чи втікали від різних повеней. Тому треба бути з Богом, щоб було благословення і в різних природних явищах. Також просимо, щоб води Божої благодаті, ласки Святого Духа нас наповнили, тому що хочемо бути з Богом для Бога. І Бог, який є твердинею нашого життя, Він дає нам свою благодать в серці, чи святі тайни нас освячує, і ріки води живої мають текти з нашого нутра, ріки прослави Богу, потоки побожних розмов, щирих молитов, добрих діл. Тому перебуваємо в цій реальності, в житті Божій благодаті і ласці, щоб ми завжди були в живій воді благодаті Святого Духа, щоб наше серце раділо Господом Богом, щоб ми отримали натхнення від Утішителя і завжди виконували волю Небесного Отця. Святий Духу, наповни мене, освяти мене,
Святий Духу, наповни мене, освяти мене,
натхни мене, очисти мене
натхни мене, очисти мене
живою водою, Твоєю ласкою, дій Утішителю, через тайну хрещення, миропомазання, через інші святі тайни.
живою водою, Твоєю ласкою, дій Утішителю, через тайну хрещення, миропомазання, через інші святі тайни.
Дякую Тобі, Боже Отче,
Дякую Тобі, Боже Отче, за живу воду,
за живу воду, ласки Святого Духа,
ласки Святого Духа, за Твою любов, прихильність, милосердя до мене, до людей.
за Твою любов, прихильність, милосердя до мене, до людей, в Христі Ісусі.
Христі Ісусі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.